Хто в нашу землю ступає, почує слово це, Хто прийде до ріки нашу, отримає волю вже. До Дніпра йде наша слава, вітер співає міст, Той, хто з мечем прийде вночі, зустріне наш опір. Ми із мечем стоїмо, ми із щитом стоїмо, захищаємо дім від тьми, волею сонцем над нами. Хто з добром, той наш товариш, буде пісня та калина. Хто з мечем отримає відповідь, ми з волі, ми родина. Червона калина квітне над великим Дніпром, не для холоду й не для страху сяє її відблиском. Двері важкі, майбуття наші, криця й міцний слід. Скільки сліз, скільки болю, меч врятує від біди. Вода і вогонь, і щит, і меч у пісні старих століть. Ми йдемо не ради війни, а щоб зберегти світ. Наша воля світла зірка, не згасне в нічній імлі. Хто з добром прийде до хати, знайде хліб, суспіль і мир. Коли гряне грім і тінь прийде, ми станем в один ряд, рука у руці, серце серцем і не зламає нас мить. Меч в руках, то відповідь на зло, але пісня то наш брат, тож будем берегти ми дім, поки сонце сяє в нас. Ми з мечем стоїмо, ми із щитом стоїмо, захищаємо дім від тьми, волею сонцем над нами. Хто з добром, той наш товариш, буде пісня та калина. Хто з мечем отримає відповідь, ми з волі, ми родина. А, а, а. Ми родина. Червона калина квітне над великим Дніпром, не для холоду й не для страху сяє її відблиском. Двері важкі, майбуття наше, криця й міцний слід. Скільки сліз, скільки болю, меч врятує від біди. Вода й вогонь, і щит, і меч у пісні старих століть. Ми йдемо не ради війни, а щоб зберегти світ. Наша воля світла зірка, не згасне в нічній імлі. Хто з добром прийде до хати, знайде хліб, суспіль і мир. Коли гряне грім і тінь прийде, ми станем в один ряд, рука у руці, серце серцем і не зламає нас мить. Меч в руках, то відповідь на зло, але пісня то наш брат, тож будем берегти ми дім, поки сонце сяє в нас. Ми з мечем стоїмо, ми із щитом стоїмо, захищаємо дім від тьми, волею сонцем над нами. Хто з добром, той наш товариш, буде пісня та калина. Хто з мечем отримає відповідь, ми з волі, ми родина. Рідна хата, наш спів і крицевий гук. Ми з мечем, але серцем до любові йдемо вдруге. А, а, а. Ми родина.